Ой, що це коїться, друзі, ой, що це коїться, ой, що це буде. Давно таких відосиків не було у нас з вами на каналі. <laughs> Ну нічого. Сьогодні, так сказати, пов'яжемо щось з вами руками. Всім привіт, всім здоров. Значить що, розказую, показую. Ви бачите, я ж заморочився сьогодні. Світло поставив. Сьогодні у нас, так сказати, з вами гаражний движ, гаражне движение. А вообще, это, собираюсь, ну як собираюсь, в принципе, уже давно пора дубасить ехать на сома, эм, потому что вроде по информации секретный сомик проклевывает. Короче, думаю, буду вязать монтажи на сома, думаю, а чё бы не, а чё бы не запилить видосик, потому что э, пружинки я вам показував, э, макуху, макушатник під резинку і на петлю вам показував. До речі, все ще був нав'язав макушатнички такі в мене під волосяний монтаж. Якщо щось, якусь інформацію треба обновити, в смысле, то може якийсь відос по пружинам запилити, там, чи по макушатничкам під резинку, чи по петельку. Е, в принципі, напишіть, щось придумаємо. Ну а сьогодні зв'яжемо з вами снасть на сома. М? Не шутейна заявка. Так сказать, топову снасть на сома. <laughs> Ну, так сказать, в моєму исполнении. Ну, короче, пов'яжемо сьогодні снасть з вами на сома, тим паче я її не показував. Помню, були коментарі, колись були коментарі. Так що, друзі, я сьогодні заморочився трішки, так сказать, бачите, стоечку тут зробив, всі діла. Ну, короче, будемо з вами в'язати снасть на сома. Так що, друзі, лупаніть лайк, напишіть комент, як вам снастюха на сома. Я думаю, буде цікавий відосик. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки, це важливо, щоб гачки були і сюди того соміка, і не тільки. Та погнали в'язати. Ну що, полетіли? Полетіли. Значить, що, е, з чого починаємо? Ну, по-перше, це мої старі, так сказати, ось снасті на сома. В принципі, плюс-мінус ми будемо в'язати так, но трішки по-другому. Я в'яжу обично з пробки з-под вина. Тобто, е, е, як на мене, великі поплавки ставити не треба. Тобто, маленький поплавочок, він підійме капустяночку, один-два, пучок червей. Е, якщо в даному случае, як у нас, це про, е, пробка з-под вина. Нормальна тема. Тобто, така у мене снасть. Ну, цього разу чуть-чуть вона буде по-другому. Тобто, я, так сказати, хочу її допрацювати. Значить, що нам, що нам треба? Ну, по-перше, почнемо з гачків. Е, е, можна ставити любі, які вам подобаються, понятне діло. От весною ранні я ловлю обична единичка, це такі маленькі гачечки, ну, відносно на сома. Ось так він виглядає. Це серія ел ес тридцять три тринадцять еф. Е, единичка. На пружини ми з вами ставимо, друзі, шестерочка. Ну, тобто, це якби маловат би, як на сьогоднішній день.
То сьогодні ставити не буду. Оце у мене гурза один нуль. Тобто я отакі ставлю. Ну, відносно вони невеликі. Тобто, відносно це ці гачки невеликі. Отак от. Ну, як на сома, там, ну, на п'ятдесят кілограмів, звісно, може не витягнути. Ну, я дуже великі, так сказати, гачки не ставлю. Тобто, в даному случае сьогодні у нас отакий гачочок. В принципі, ви можете поставити, який вам подобається. Так, це є. Потім ніпільочки. Ніпільочки, ніпільочки. Я ставлю ніпільочки. Це, по-моєму, вже даже готовий. Да, це длинний. От один готовий даже. І, ось, якщо бути точно, шістнадцять. Тобто, ніпільочок є. Потім, <clears throat> тихо. По шнурам, друзі, є спеціальні шнури на сома. Є обикновенні, це як у мене, це вообще містралька нуль сім, п'ятдесят два і два кілограма. Тобто я на обикновенном в'яжу. Тобто, от там уже дивіться самі, який вам потрібно. Так, зараз ми чуть-чуть хоп. Так, де наші эти ножники? Раз. Так, поїхали далі. Ну, в'яжемо, по-перше, гачок. В'яжу я отаким вузлом. Отак хоп, хоп, і раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять з головою. Вистачить і сюди от, там видно, в петелечку хопа. Хоп, хоп і хоп. То есть, ну, вяжем, понятное дело, яким вам завгодно вузлом. Есть. І де наша зажигалочка? Припалюємо, щоб все було красиво. Так, підтягуємо. Це є. Потім нам потрібна оця приблуда. Сама длинна. Так, насаджуємо її обережно на цю штучку. Зараз поясню, що чим та штука нам треба, тому що без неї ми не одягнемо. Одягаємо обережно, щоб не порвати. Так, це є. Оділи. Я кажу, головне обережно. І одягаємо на наш шнур. Вже без неї можна, в принципі, одягати, але це довга історія. І тепер потихеньку надягаємо на шнурочок. Це в наборах для карпфішингу. Так, і погнали до нашого любимого гачка. Ну, а тут, понятно, робимо, одягаємо зверху. Отак от вийшло, гляньте, як симпатично, як я полюбляю. Так, є. Потім, що потім, друзі? Робимо вузлик.
Так, раз, два, ой, і три. Сейчас поясню, зачем. Це стопорний у нас узел. Без нього ніяк. Максимально близько до трубочки. Вірні, нашого ніпелька. Так, це є. Потім нам сьогодні треба буде бусинки різні. Такі, такі і такі. Так. Це я на цих бусинках в'яжу пружинки, хто заказує, той вже в курсі. Значить, одягаємо. В принципі, можна кріпити, як вам зручно там все це діло. Ну, я кріплю так і от показую, так сказати, в своєму исполнении монтажик. Прикріпили. Бачите, як гарно вийшло все. М? Красота. І отак чуть-чуть назад ніпелька, щоб у нас вийшло тут закрити це діло. Все. Сейчас я ще, поэтому ми коли поплавочок поставимо, там потім підрепетируємо. О, гляньте, як ідеально. Так, це ми відкладаємо. Потім. Ось, є готові поплавочки. Ріжуться вони легко, друзі. Без всякого беремо просто ножик. Ну і отак, оп. Буває, виходить, два, буває три, в зависимости, яка пробка. Ось. Гляньте. Ось бачите, все чітко вийшло. Ну, можна купляти готові, є маленькі. Ну, тільки, як на мене, здорові не потрібні поплавки. Цей поплавок підійме там, це ж всю вашу наживку. Вони дуже плавучі. Так, ну візьмемо оцей. Потім, що нам треба? Така ж приблуда з карпішинку, тільки поменше. Тут, тут по-моєму, навіть вже, ага, є та дирочка. Опа. Одягаємо сюди. Так, і погнали. І погнали. Ось сюди. Потім опять. Наша пісенька не нова, починаємо її знову, так сказати. Наші бусинки. А, ну нам тільки, тільки потрібно так, наоборот. Спочатку чорну ми жахнемо, а потім маленьку. Без бусинок, як то кажуть, і не туди, і не сюди. Ось. Отак от получается. То есть надо закрепить поплавочок. Тут тоже можна різними способами, ну в данном случае ми так. І опять робимо вузлик. Максимально, щоб він близько був, щоб люфт невеличкий був, або максимально, щоб його взагалі не було. Можна його, в принципі, прикріпити і стопорком, я думаю. Ну, це не наше дело. Сьогодні ми в'яжемо капітальну снасть. Стопорок то такое дело, може злетіть чи не злетіть. Сейчас так постараюсь підігнати. Плюс-мінус. О. Вот так от з вами вийшло, гляньте.
Тут вот так чуть-чуть назад. Естетично тут все, он, оп, можна закрити. Все, і наш поплавок нікуди не дінеться. Так, есть, есть. Уже довольно непогано виглядає, да? Потім йдемо далі. По поводу висоти. Як на мене, я роблю, опять же, на глаз, ну десь так. Ось. Десь так. І це, якщо поміряти у нас рулеточку, якраз зараз ззаді, зразу тут вузлика жахнем. Зручно, коли є рулеточка. Міряємо е, розстояння від вузлика до поплавка. Ну, тобто, як воно буде до дна. Десь приблизно вон, тридцять шість, тридцять сім, тридцять п'ять, ну, тобто так, приблизно. Тобто, так у нас буде. Я дуже високий не ставлю. Тобто, так від дна він буде у нас е, висіть. Так. Це є. Потім, е, що цього разу, так сказати, я взяв оці от е, пластикові приблуди противозакручувателі. Хочу на них зробити, тому що тут у мене ж, от на старій снасті, друзі, у мене так, без всяких противозакручувателів, просто, так сказати, як патерностер. Ну, цього разу е, зробимо так. Воно естетично і реально практично. Ну, тільки в мінус треба оці штучки, е, ті карабінчики знімати. Вони фігня. Тобто я десь тут, а, ось, я поміняв. Коротше, оці карабінчики треба міняти. Вони дуже, так сказати, слабкі. Якщо груза там використовувати сто плюс грам, то ні. Так, грам на п'ятдесят може, да. Ну, коротше, слабкі. Так, тобто у нас в темі дня, <laughs> так сказати, обновочка по сому буде про противозакручувателі. Так, вузлик є. Коротше, що, наша пісенька не нова. Починаємо її знову. Значить, беремо бусинку нашу. Раз. Це перша полетіла. Так, теж беремо чорненьку. У нас такому буде в чорному кольорі снасті. Друга. І велику. Ну, там можна жару. Який шнур можна кріпити по-різному. В даному случае у нас без, тільки так. Тому що <laughs> воно, блін, провалиться. Тобто, отакі бусинки у нас. Потім, потім туди. Ой, ні, отак. Наоборот. Робимо. Є таке діло. Так, друзі, тут понятно, да? Отак воно получается. Е, тут можна що? Ну, в принципі, можна нічого, буде, так сказати, скользящий монтаж. Ну, я не люблю. Я люблю, коли воно у мене глухе. Тобто, я не знаю, ну, то есть, ну так, воно можна ж говорю, можна буде так клювати, буде сразу у вас покльовочка, а може з грузиком. Ну, я на сома думаю, краще, щоб воно сразу засікалось, так грузик, тобто яку засічку давав. Ну, понятно, що це може і зацепитися, ну, я роблю глуху оснастку, тобто так, тут мінімально воно двигається, тобто показую як. Потім беремо наші любимі вже бусинки, цього разу беремо черненьку, починаємо з великої, а маленькою підкрепимо, десь тут лежало.
От, маленько підкріпляємо. І сюди. Ось так воно виходить. От бачите, можна, я ж кажу, зробити, щоб воно гуляло трішечки. Можна зробити глуху. Тобто я так роблю, щоб чуть-чуть тут мінімально. Ну, тобто, як на мене, це глуха. Я не люблю, щоб воно там ганяло дуже. Два. Три. Хоп. Тобто такий мінімальний тут хід. Все, в принципе, есть. Теперь заряжаем наш грузик. Можно люби. В данном случае у нас гриппа. сто граммовочка, мої любимі коропові. Оп. І так от, друзі, це все діло виглядає. Гляньте. Ну, краса. Хм. Гляньте, як вийшло красиво. А, ще не все. Тут до основної лески робимо, та не дуже багато, так, на глаз сантиметрів теж п'ятнадцять. Робимо петельку, але петельку робимо велику. Зараз поясню. Ну, велику відносно. Хопа. Все робимо красиво, щоб естетично було і практично. І я сюди ставлю вільтружок. Тобто вільтружок лишнім не буде. Можна ставити, можна не ставити. Це ж таке діло. Ну, думаю, він лишнім не буде. Щоб лишній раз снасть, як ще кидати руками, не кораблем завозити, не путалось. Я думаю, він не помішає. Все. Це туди-сюди, і от снасть на сома готова.
Ось дивіться, наш гачочок, друзі. Те, що ми з вами зв'язали, все красиво лежить. Так, ніпільок. Чікс. Отак вон наші бусинки. Гляньте, поплавок. Я ж кажу, вмісто пробкового можна любий поплавок, ну, як на мене, щоб він був не дуже великий. Вон наші бусинки зліва, ось справа, вон там вузлик, потім, ну, наш шнур основний чик-чик-чик пішов і до грузиків. От, противозакручиватель. Він є в любом магазині, по-моєму. То есть там он бусинки, всі дела, чик-чик-чик-чик. Все красиво, грузик, карабінчик, гріпа, мої любимі. Ну і там от пішов вже до основної лески через вільтружочок. Тобто вот така снасть у нас на сома вийшла. В принципі, робоча, непогана. Плюс-мінус, можна, я ж кажу, там свої, так сказати, нюанси. Ну, все в общем, то есть вот такий монтаж, він самий, так сказати, топовий і працює, що аж гай гуде.
Надо буде зараз піднав'язати собі пару-тройку. Ну, класно вийшло. З противозакручувателем посимпатичне виходить.
Ну, короче, друзі. Цей монтажик робочий, тут питань нема. Понятне діло, я можу там щось нюанси допрацьовувати, ну я ж казав там так, так, сяк, там по поводу вузлів, може менше можна бусинок. Ну, так сказать, в основному я использую такі монтажі. Я думаю, ця тема по монтажам цікава, так що, друзі, можу показувати время від времени. Пишіть, які монтажі показати, чи я можу обновити там пружини, или волосяний монтаж під макуху, то есть я ж показував в начале, у нас тут нав'язано, треба поїхати на макуху подубасити. Так що, друзі, на сьогодні все. На днях, як завжди, зустрінемось. Підтримайте ролик лайком, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І до зустрічі. Всім пока.